У Minecraft є сотні мобів, але деякі з них майже неможливо зустріти у звичайному світі. Сьогодні я покажу тобі топ десять найрідкісніших мобів, їх шанси спавну і розкажу, чому вони такі особливі. Почнемо з найбільш поширених і дійдемо до абсолютного чемпіона, шанс зустріти якого майже нульовий. На десятому місці коричнева панда. Усі панди спавняться лише у бамбукових джунглях, а шанс народження саме коричневої панди становить близько двох відсотків. Тобто з сорока восьми панд лише одна буде коричневою. Звучить не надто рідко, але зважаючи, що самі панди спавняться рідко і лише в одному біомі, побачити її в грі – це вже удача. На дев'ятому місці скелет-жокей. Моб, що складається зі скелета, який сидить на павуку. Шанс його появи один відсоток. Тобто один зі ста павуків може спавнитися разом зі скелетом. Зустріти його можна здебільшого вночі, але навіть якщо й з'явиться, живе він недовго. На восьмому місці курка-жокей. Це маленький зомбі або піглін, який з'являється верхом на курці. Ймовірність його зустріти лише нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка, тобто один шанс із чотирьохсот. І виглядає це завжди дуже комічно. Міні-зомбі ганяється за тобою на курочці. Сьоме місце – скелет-кінь. З'являється він лише під час грози, шансом приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. І якщо підійти занадто близько, активується пастка і з'являться одразу чотири вершники на скелетах. Дуже атмосферна і небезпечна зустріч. Шосте місце займає рожева вівця. Це найрідкісніший колір бавовни серед диких овець. Її шанс появи нуль цілих сто шістдесят чотири тисячних відсотка. Тобто з шістсот десяти овець лише одна може заспавнитись такого кольору. Більшість гравців за роки гри зустрічали лише білих, чорних та сірих овець, а от рожева – справжня легенда. П'яте місце – заряджений кріпер. Він з'являється лише тоді, коли у звичайного кріпера влучить блискавка. Ймовірність цього менше нуль цілих одного відсотка. Адже ще треба зловити саму грозу. Його вибух у кілька разів потужніший за звичайного, тож це найстрашніше, що можна зустріти у світі. На четвертому місці коричнева грибна корова. З'являється вона лише тоді, коли блискавка влучить у червону грибну корову. Але грибний біом і без того один із найрідкісніших у грі, тому шанс зустріти коричневу грибну корову практично дорівнює нулю. Насправді не зовсім нулю, його шанс менший, ніж нуль цілих один відсоток.
Третє й бронзове місце у нашому топі займає тропічна риба. У грі існує понад дві тисячі сімсот різних варіацій тропічних риб. Отже, шанс зустріти саме одну конкретну рибку нуль цілих нуль тридцять вісім відсотка. Звичайно, рибки самі по собі не рідкісні, але саме певний унікальний вид практично нереально зустріти випадково. Срібло бере крижаний скелет жокей. Це дуже рідкісний варіант, коли крижаний скелет з'являється верхом на павуку. Ймовірність такої комбінації нуль цілих нуль один відсоток. Тобто з десяти тисяч павуків лише на одному може заспавнитися крижаний скелет. Його можна зустріти лише у сніжних біомах, і це справжній монстр-легенда. І нарешті перше місце. Найрідкісніший моб у Minecraft. Це курка-жокей, але не простий, маленький зомбі, який сидить на курці, повністю одягнений у діамантову броню, та ще й з мечем у руках. Ймовірність такої появи надзвичайно мала – нуль цілих нуль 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 один відсоток. Тобто на мільйон лише один шанс зустріти такого моба. Більшість гравців його ніколи не зустрінуть у звичайному виживанні, але шанс існує. І саме тому цей моб абсолютна легенда. Ось такий топ найрідкісніших мобів у Minecraft. Пиши в коментарях, кого з цього списку тобі вдалося зустріти особисто. Не забудь поставити лайк і підписатись, щоб не пропустити наступні відео про нашу улюблену гру. До зустрічі!